Дізнатися цікаві факти про відважних українських козаків, чия кров сьогодні тече в жилах мужніх захисників України, спробувати власні сили у козацьких змаганнях і конкурсах на витривалість, винахідливість, кмітливість та спритність, скуштувати справжній козацький куліш та заручитися підтримкою друзів у командній грі. Саме такі розваги влаштували для учнів 3 Б класу Жмеринського ліцею №4. Працівники управління культури і туризму Жмеринської міської ради, працівники будинку культури, публічної бібліотеки, дитячої музичної школи спільно з класним керівником Наталею Вітер і батьками влаштували для дітей незабутнє свято. Начальник управління культури і туризму Володимир Дудік представив етапи змагань і побажав усім успіхів на території справжнього козацького острову Хортиця, межі якого були визначені синьо-жовтими кольорами. Діти з радістю проходили кожен етап змагань і ділилися враженнями від участі.
Спочатку нам все розповіли, а потім ми почали грати в Дніпро. Ну, проходили оце. Мені це дуже сильно сподобалось, хочу, щоб це ще раз так зробили.
Що нового ти ще дізналася сьогодні?
Я дізналась, що треба дуже швидко вдіватись, бо війна так закінчиться, якщо козаки так будуть медленно вдіватись. Ще я пізнала, що як горох відлічити від Да.
Від пшениці. Як чистити зброю і складати автомат навіть із закритими очима, як переправлятися через Дніпро і готувати смачний куліш. Діти мали змогу вирішувати різні життєві ситуації, які траплялися на шляху у козаків. Діти відчували себе справжніми нащадками відважних козаків, слухали неймовірну українську автентичну музику, підтримували один одного у командній грі, підбадьорювали тих, у кого не виходило так майстерно з першого разу. Батьки вболівали за своїх дітей і робили на згадку фото і відео. І навіть незважаючи на змагання, кожен у цей день відчував єдність і братерство.
Клятву маєш пам'ятати і про честь козацьку дбати. Клятву маєш пам'ятати і про честь козацьку дбати. Отримай козацьку клятву, отримай засвідчення і подарунки.
Діти прийняли присягу на вірність батьківщині і пообіцяли бути гідними нащадками славетних козаків. За це отримали спеціальні грамоти і подарунки. У цей день на всіх чекав смачний куліш, приготовлений на польовій кухні. Житель села Тартак Сергій Довгань та бібліотекар Надія Лівшун частували усіх козацькою кашею та трав'яним чаєм. Діти разом з батьками смакували куліш, пили чай, ділилися враженнями від дивовижних пригод.
Мені сподобалося перебирати кашу. Це було смішно.
Тримай, тримай мушкет.
І ще було, я дізнався, як розбирати автомат. Було теж круто. Ну, і мені все сподобалось. Хочеться, щоб це було почастіше.
Класний керівник Наталя Вітер подякувала працівникам управління культури і туризму за чудову організацію справжнього козацького свята.
Ми дякуємо дуже управлінню культури, які запропонували нам провести таке гарне свято в таку чудову пору напередодні свята Покрова, свята українського козацтва і День захисника і захисниць України. Діти дуже з задоволенням це сприйняли. Вони дуже переживали, щоб їх посвятили в козаки і козачата, активно приймали участь у різноманітних конкурсах. Дуже було весело, цікаво. І діти з задоволенням, я сподіваюся, будуть згадувати і батьків, які організували їм це свято, нашу міську раду разом з управлінням культури, наших голів батьківських комітетів, які допомагали теж у організації цього свята. Дуже гарне свято сподобалося всім. І завтра також на уроках дистанційних діти будуть ще, я сподіваюся, не один день і не один тиждень обмінюватися своїми гарними враженнями.
Діти порівнювали легендарних і безстрашних козаків з історичного минулого із мужніми і нескореними захисниками, які так само сьогодні боронять нашу волю, нашу незалежність, нашу рідну землю і усіх нас.